Отже, ми будемо розбиратися з розв'язуванням системи лінійних рівнянь методом підстановки, як ми записали по темі. Для цього ми будемо досліджувати ось реальну систему з двох лінійних рівнянь.
Угу.
два ікс мінус y дорівнює вісім, перше рівняння з системи, три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять, друге рівняння з цієї системи. На попередньому занятті ми з'ясували, що насправді ці два рівняння описують дві лінійні функції, а система, ось цей значок системи, означає насправді пошук спільної точки перетину для цих графіків цих же ж рівнянь. До речі, може бути ситуація, коли у нас рівняння, точніше система рівнянь, розв'язків взагалі немає. Сьогодні при нагоді розглянемо і такий випадок. Для того, щоб досліджувати метод підстановки, для початку побудуємо розв'язок графічним способом. Для цього використаємо графічний калькулятор. Тут у нас перша функція — це два ікс мінус y дорівнює вісім. Ось нам Desmos зразу побудував. Така у нас виходить такий графік цієї функції. Зразу ж сюди будуємо другий.
Угу.
Продиктуй другий, друге рівняння цієї системи.
Друге рівняння цієї системи. А можете повернути, будь ласка? Я не дописав друге рівняння.
три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять.
Зараз.
Так. Вийшла у нас ось така побудова.
Угу.
Бачимо, що така система розв'язок має, оскільки у них є ось спільна точка перетину. Ця точка перетину має координати три мінус два, тобто по х це у нас трійка, по y мінус два. Давай зафіксуємо цей розв'язок. Так, дивися, по-перше, ми сюди нам в конспект викинули розв'язок. Тепер ми, орієнтуючись на цей розв'язок, будемо вивчати.
А це треба замалювати, так?
Так, потрібно зарисувати. Будемо вивчати метод підстановки, ну і перевіримо, чи нашим методом підстановки, що ми розв'язали, ми отримали такі самі, такі самі корені, чи не такі самі.
Я думаю, що отримаємо ті ж самі.
Ну так, от те, що ти запитував, яким методом краще.
Може, трохи точніше.
Ну, це залежить від рівняння. Буває методом краще графічним. Тут зразу видно ось цілі корені у нас. Тут питань...
Тут зразу просто.
Да, тут зразу видно. А бувають такі ситуації, що корені якісь дробові, якісь нецілі. І визначити, і, і визначити з великою точністю такі корені являється дуже складним.
А,
Так от, в такому випадку використовують інші методи, в тому числі метод підстановки. До речі, далі будемо вивчати метод алгебраїчного додавання. Ну, він являється якби наслідком методу підстановки, тому його використовувати бувають ситуації, що достатньо доречним є. Так от, значить, в чому полягає...
зараз я підійду по справі зараз.
Так, окей, рухаємося далі. Отже, метод підстановки заключається в тому, щоб із одного рівняння, чи першого, чи другого, неважливо.
Ну, щось у мене до сих пір графік.
Так, все, окрім графіка бачиш систему, так?
Так.
Отже, метод підстановки заключається в тому, щоб із першого або другого рівняння, неважливо при цьому з якого, виразити одну змінну через іншу, таке вираження підставити в друге рівняння. У нас в результаті утвориться одне рівняння з однією змінною, розв'язати його, знайти значення змінної, це значення змінної підставити у попереднє вираження. Як це працює на практиці? Наприклад, ми з першого рівняння виразимо одну зі змінних через іншу. Яку при цьому одну зі змінних через іншу, неважливо. Наприклад, дивимося по рівнянню, що простіше буде виразити y через x.
Мгм.
Давай ці декілька способів і опишемо. Перше. З першого рівняння виражаємо y через x. Давай y перенесемо в праву сторону, він у нас буде на одинці знаходитися, тим більше зі знаком плюс y дорівнює. Тут у нас залишається з цієї сторони два ікс. вісім перекидаємо також вліво зі зміною знакою, мінус вісім.
Мгм.
Отже, у нас виходить, що ми дійсно змінну y виразили через змінну x. Вираження з першого рівняння, давай тут ось так поставимо, це перше, це друге. Вираження з першого рівняння змінної y через змінну x.
Мгм.
Після того, як ми зробили таке вираження, нам необхідно його підставити у друге рівняння. Якщо виражали з першого, значить підставляємо друге. Як саме треба робити підстановку? Друге рівняння у нас три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять. Оскільки у нас y дорівнює два ікс мінус вісім, то ми замість y ось сюди підставляємо праву частину. Тобто тут замість y напишемо два ікс мінус вісім.
Так.
Отже, виходить у нас три ікс.
Я пам'ятаю, як робити. Пишемо так, потім розв'язуємо перше, виписуємо формулу, і чому буде дорівнювати y. Потім починаємо, вмішуємося в друге і починаємо, якщо можна, наприклад, вже розв'язати, то розв'язуємо. Якщо не можна, то починаємо писати. Якщо у нас написано, що y равно два ікс мінус вісім, то пишемо три ікс плюс два помножити на два ікс мінус вісім равно п'ять.
Я правильно записав?
Ми можемо розв'язати, в принципі.
Зачекай, я правильно записав?
А, так, мабуть.
В даному випадку два, коли множиться на y, а y у нас два ікс мінус вісім, то тут два я помножив лише на два ікс. Так у мене ж y це не просто два ікс.
А, в дужки треба взяти.
Правильно, обов'язково потрібно ставити дужки. Ну і далі бачимо, що у нас дійсно рівняння з однією зміною, як я говорив перед цим, потрібно його розв'язати. Розв'язуємо. Тут у нас буде три ікс без змін. Плюс тут треба застосувати розподільний закон множення, щоб розкрити дужки. два помножити на два ікс. Це буде плюс чотири ікс.
два помножити на два ікс це буде чотири ікс. Тоді три ікс плюс чотири ікс сім ікс.
два помножити на мінус вісім, ще ж не розкрили дужки до кінця.
А, точно. два на два ікс чотири ікс.
Плюс два на мінус вісім.
І два н- помножити на мінус вісім, мінус шістнадцять.
Мінус шістнадцять дорівнює п'ять.
Дорівнює п'ять. Тоді дивіться, шістнадцять переносимо у іншу сторону.
Так.
сім ікс дорівнює двадцять один.
Робимо спрощення і тотожні перетворення.
Тоді х дорівнює три. Х дорівнює три.
Правильно.
Я думаю,
сім ікс дорівнює двадцять один.
тоді ми можемо вирішити, скільки буде y, а y буде у нас два ікс, пом-, ой, це буде два на три, і мінус вісім, мінус три буде.
Ділимо на сім.
Ой, ні, с-, ну, мінус два буде, так, мінус два. Все, я вирішив.
Після того, як ми знайшли х, х дорівнює три, нам потрібно цей х дорівнює три підставити назад у наше вираження, так?
Угу.
Ось сюди. І тепер, після такого, після такої підстановки отримаємо y дорівнює два помножити на три мінус вісім, два на три шість, шість мінус вісім, y дорівнює мінус два. Отже, у нас вийшов розв'язок через пару чисел по х трійка, по y двійка. Тобто розв'язок нашої системи, пара чисел три мінус два. А ця ж пара чисел по графіку видно, що це є точка перетину три мінус два, а отже, даний метод, ну, точніше, ці два, ці два методи підтверджують одне одного. Можна, значить, так розв'язати через графіки, можна так розв'язати через метод підстановки.
Угу. Так.
Тепер розглянемо другий варіант.
Та, в принципі, два методи легких.
Запишемо тут другий варіант.
Мгм. Другий варіант, я пам'ятаю, що якщо отак не розв'язується просто, а там дробовий якийсь виходить оце.
Значить, та, в принципі, там може бути дробовий, може бути не дробовий, це не, не в цьому суть. Суть у тому...
Можна я вам по відеосйомки швиденько котика покажу?
Окей. Котика ми поглянули. Можна повертатися до системи.
Мгм. Він заснув.
Дивися, в першому випадку ми м, виражали з першого рівняння яку змінну?
Y.
Y через X. В другому варіанті також з першого рівняння зробимо вираження, але не y через x, а навпаки x через y.
Так. Так.
Отже, у нас виходить два ікс мінус y дорівнює вісім. Звідси виражаємо x.
І вісім. Виражаємо х тоді дорівнює вісім мінус y плюс y.
два ікс дорівнює вісім плюс y.
Y, так.
Звідси х виходить.
вісім на плюс y поділити на два.
Так. Візьмемо в рамку.
Це буде виходить одна друга y, ой, чотири плюс одна друга y.
Да, чотири плюс одна друга y. Можна і так виразити. Можна так заставити. Можна розкласти, як ти розклав, чи так, чи так, без різниці. Підпишемо. Це у нас вираження.
Тоді виходить, що вісім плюс нуль цілих.
Зачекай. Зачекай.
Добре.
Вираження з першого рівняння змінної x через змінну y. Записав?
Так.
Хорошо. Тепер робимо точно те саме. Тобто підставляємо в друге рівняння замість х, у нас виходить три помножити на що?
три помножити виходить у нас. А, вс- а, а відсюди... ви- А, тоді три ікс помножити на...
три помножити замість х підставляємо його праву частину з y.
А, вісім, ой, чотири, ч- ну, або вісім. Поділити на два.
Плюс два ігрек дорівнює п'ять.
Плюс два y дорівнює п'ять.
Так. Ну а далі тут спрощення і всяке таке інше вже можна робити як, як хочеш.
Мгм.
Можна, наприклад, тут одну другу винести, три помножити на одну другу, це буде три друга помножити на вісім плюс y.
плюс два ігрек дорівнює п'ять. Можна так, наприклад. Можна розкласти, як ти розкладав, типу на чотири і на одну другу.
Угу.
Чи так, чи так, без різниці.
А одна друга це нуль цілих п'ять десятих.
Роз... Так, розкриваємо дужки, три других помножити на вісім, два і вісім взаємно, ну, скоротяться на два, тут у нас вийде три помножити на чотири, дванадцять,
То виходить дванадцять, так.
плюс три друга y, плюс два ігрек дорівнює п'ять.
А три друга y це буде одна ціла п'ять десятих.
Так. Ну, можна так, можна так і залишити в дробовому вираженні.
Плюс два y.
І краще залишати в дробовому вираженні, тому що може бути ситуація, коли у нас дроб приведе до періодичного нескоротного дробу. Або неперіодичного нескоротного дробу, що змусить нас робити наближене обчислення, і, відповідно, пошук точки у нас буде наближений.
Поняв.
Якщо можна цього уникнути, то уникаємо. три других y плюс два ігрек у нас буде дві цілих три других y або три цілих одна друга y, правильно?
Так.
три цілих три цілих одна друга тільки виходить, да?
Ні, чого, три других.
Ну, якщо з три других взяти одну цілу і одну другу, да, і приплюсувати до двох цілих, вийде три цілих дві других y.
А, а, вибачаюсь, то я, то я не те, то я не туди лізу.
Дорівнює. дванадцять перенесемо вправо, вийде п'ять мінус дванадцять. Далі. Тут можна зробити зразу мішаний дріб, три на два шість плюс один сім.
Так. Сім перших, ой, сім других,
сім других y дорівнює
е, мінус сім.
мінус сім. Далі. Щоб знайти y, треба мінус сім поділити на сім других.
Два буде.
Да. Або просто зробити тотожне ділення на сім других. Тому тут сім других розділити на сім других дасть одиницю, а тут мінус сім поділити на сім других. сім і сім взаємно скоротяться, двійка перейде в чисельник.
Угу.
Y дорівнює мінус два.
Угу.
Тут у нас так само вийшов y дорівнює мінус два. Супер, значить х повинен такий самий вийти.
Так.
Підставляємо сюди. Вийде х дорівнює вісім плюс y, замість y мінус два ставимо, виходить вісім плюс мінус два, плюс мінус підряд дають просто мінус. вісім мінус два розділити на два. Тут буде шість, шість ділимо на два, отримаємо три.
Угу.
Як бачиш, розв'язок у нас получився точно такий самий.
Та прям такий самий.
Розв'язок. Точка три мінус два.
А скільки у нас заняття триває? п'ятдесят п'ять хвилин, так?
п'ятдесят.
А, це виходить час сорок буде заняття сьогодні.
Да, ну ми зараз перерву просто зробимо.
Добре.
Так, дивися, розглянули два випадки.
Може, без перерви, тому що так сразу.
Розглянули два випадки. Зачекай, не спіши, ти дуже сильно спішиш.
Добре.
В першому випадку ми з першого рівняння виражали y, в другому випадку з першого рівняння виражали x. Можливо, ситуація зміниться, якщо ми з другого рівняння будемо виражати y або x.
Да.
Два рівняння ж то різні.
Угу.
Розглянемо. Третя ситуація. Беремо друге рівняння три ікс плюс два ігрек
Угу.
дорівнює п'ять. Ну, давай, як, так як ми з першого рівняння в, першому, в першій ситуації y виражали, давай і звідси y виразимо.
Угу.
Y дорівнює, ну, точніше, спочатку два ігрек дорівнює п'ять мінус три ікс. Y дорівнює п'ять мінус три ікс
п'ять мінус три ікс.
розділити, розділити на два.
Угу.
Є. Тепер цей y підставляємо куди?
Цей y виходить, підставляємо в наше рівняння.
В яке?
Ну, ось. Ось це ж ми зараз вирішуємо. А ну, опустіть, опустіть, будь ласка.
Ось це, це яке?
Ось.
Сюди ще підставляємо?
три ікс плюс два ігрек.
Да ми отримаємо просто п'ять дорівнює п'ять, та й все.
Ой, ні. Так.
Якщо ми в попередньому випадку з першого рівняння робили вираження і підставляли його в друге, то в цьому випадку, виражаючи з другого рівняння, ми вираження з другого рівняння підставляємо в перше.
Угу.
Підстановка в перше рівняння. Власне кажучи, тому і називається метод підстановки, тому що, як бачиш, робимо підстановку.
Угу.
Все досить логічно. І так, робимо підстановку вперше. Перше рівняння це у нас два ікс мінус y дорівнює вісім. два ікс мінус y, замість y пишемо нашу підстановку.
Далі дорівнює п'ять з правої сторони.
Угу.
два ікс мінус п'ять мінус три ікс розділити на два дорівнює п'ять. Ну, можна тут розкривати, всяке таке робити, возитися з знаменником, а в мене є пропозиція крутіша. Давай ми повністю все рівняння помножимо на двійку, щоб позбутися ось цієї двійки в знаменнику.
Давай. А, давайте.
два ікс помножити на два.
два ікс помножити на два, чотири ікс.
чотири ікс. Мінус п'ять мінус три ікс поділити на два і помножити на два. Тут поділити на два і помножити на два взаємно скоротяться і залишається мінус п'ять мінус три ікс.
десять. десять мінус шість ікс.
Ні.
А, з у нас, коротше, це ж.
п'ять мінус три ікс ділиться на два і множиться на два. Ось вони скоротилися.
Угу.
Залишається п'ять мінус три ікс. Але потрібно бути уважним, оскільки у нас тут знак мінус перед дужками, обов'язково тут потрібно дужки поставити. Та й взагалі у всіх ситуаціях при підстановці ставляться дужки. Просто десь це більш доречно, як, наприклад, в таких ситуаціях, а десь це менш доречно, якщо, наприклад, у нас тут знак плюс стояв, то і не треба було б дужки ставити. Але за замовчуванням дужки ставляться, це важливий момент.
Угу.
чотири ікс мінус в дужках п'ять мінус три ікс дорівнює. А тут у нас п'ятірка множиться на два, з правої сторони буде десять. Розкриваємо дужки. чотири ікс мінус п'ять плюс три ікс дорівнює десять. чотири ікс плюс три ікс буде сім.
Угу.
сім ікс дорівнює. З правої сторони виходить десять плюс п'ять, п'ятнадцять. Правильно?
Так.
Хорошо. І так, рахуємо далі. У нас виходить х дорівнює п'ятнадцять сьомих. Правильно? п'ятнадцять поділити на сім.
Так.
п'ятнадцять сьомих. Ну, а п'ятнадцять сьомих це дві цілих одна сьома. Опана. Получилося. Розв'язок у нас по х зовсім не такий. Цікаво, в чому ж проблема?
Може, із-за Y?
Можливо, і за y. Подивися ось тут на розв'язок.
О, дужки, може, десь не поставити.
Дивися, ми y виражаємо, да?
Ага.
Так. два ігрек ось дорівнює п'ять мінус три ікс. Поділити на два. Дивимось на наше початкове рівняння. три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять.
Угу.
два ігрек дорівнює п'ять мінус три ікс поділили на два. Так, окей, підстановка. Підставляємо вперше. Що у нас в першому? два ікс мінус y дорівнює вісім. два ікс мінус, ставимо y, дорівнює вісім.
Угу.
Так, дорівнює вісім.
Так.
Все правильно написано, так?
Може. А, напевно, може. Чи... Може там плюс, а не мінус?
Ні, просто в кінці тут п'ять стоїть, а потрібно, щоб вісім стояло, тому що п'ятірка стосується другого рівняння, а ми ж беремо перше рівняння.
А, точно. Ага.
А отже, тут у нас при множенні два на вісім буде шістнадцять, а не десять.
І тоді виходить три помножити на п'ятнадцять, це виходить сорок п'ять, і поділити на...
Де ти бачиш три помножити на п'ятнадцять? Де ти бачиш три помножити?
Ой, ну спочатку рівняння.
чотири ікс мінус, дужки розкриваємо, все те саме залишається.
Ні, ось, дивіться, перевіряємо просто. Якщо х п'ятнадцять сьомих, то три і...
Та не буде у нас п'ятнадцять сьомих, що ж ми ж помилку е- з'ясували яка?
А, то, точно.
чотири ікс плюс три ікс сім ікс, шістнадцять плюс п'ять,
сім, <coughs> двадцять
двадцять один. Х дорівнює двадцять один сьомих,
три.
х дорівнює три. О, отепер вийшло.
Це є.
Це і є корінь. Підставляємо е, наш х сюди.
Угу.
Да, підстановка. Як бачиш, таких, в такій роботі дуже важливо указувати все чітко, так як у нас воно йде в рівняннях. Так? Потрібно бути уважним.
Так.
Підстановка, значить, y дорівнює п'ять мінус три помножити на три – дев'ять. Ділимо на чотири. п'ять мінус дев'ять буде скільки?
п'ять на дев'ять, п'ять мінус дев'ять мінус чотири і поділити на чотири один.
Мінус один.
Мінус один.
Чому знову неправильна відповідь? Чому тут y дорівнює мінус два, а у нас мінус один?
О, тому що ми написали y неправильно. У нас y п'ять три а. Ну, вообще, я думаю, ми y неправильно визнали. А, так на два ж поділили.
Що саме неправильно?
На два ділили.
Правильно, так же ж на два треба ділити, а не на чотири. Молодець, так.
І мені виходить мінус два.
Тоді виходить мінус два. Y дорівнює мінус два.
Угу. Угу.
Отже, наш розв'язок точно такий самий. І можна переконатися, що з другого рівняння, якщо будемо виражати х, точно так само прийдемо до такого самого розв'язку. Отже, висновок з цього, який можна зробити, це те, що нам неважливо, з якого рівняння і що саме ми виражаємо.
Тому при розв'язці вправ на розв'язання системи лінійних рівнянь за допомогою методу підстановки ми будемо брати до уваги те, а з якого рівняння нам простіше що виражати. Тобто, якщо нам без різниці, з якого рівняння, чи x, чи x, чи x, чи y виражати, то ми, якщо маємо з тобою аж чотири варіанти, як це можна зробити, то будемо з цих чотирьох варіантів вибирати те, що простіше. Ну, в нашому випадку в цій системі найпростішим було y виразити. Не потрібно було ніяких дробів, нічого такого робити.
Ну, то так.
Да? Отже, якщо у нас є змога вибирати, то ми і будемо наперед вибирати, що через що ми будемо виражати і з якого рівняння. Добре, на цьому завершуємо, робимо перерву і зробимо другий, друге заняття.
Мгм. Добре.